Слава Богу. Ми вже чули слово, яким Бог говорив до нас. Я хотів би якби нагадати коротенько. Брат Валера особливу увагу нам якби звернув на те, що у нас знаходився час читати Боже Слово. Щоб ця Біблія була в наших руках і вона буде в нашому серці. Голос Божий чуть – це дійсно дуже велика привілегія. І розуміть Божий голос і робити так, як Бог хоче, це надзвичайна можливість, яку дається нам Богом для людей. Нехай це не буде дійсно тягаром, а великою радістю, яку дає нам Дух Святий, коли Бог говорить до нашого серця, і коли ми можемо чути Божий голос і передати його іншим. Це особлива привілегія. Максим нам казав, чи закликав, чи призивав бути вдячним Богу, да? Подякувати Богу, будь вдячним Богу завжди за те, що Він дає нам. Є в Неємії слово, де сказано, що радость в Господі – це підкріплення ваше. В українському варіанті стоїть, що радість в Господі – це сила ваша. В англійському варіанті так само, це говорить про силу. І коли ми радуємося в Господі, це дійсно наша сила, це наше підкріплення. Коли ми вдячні Богу за все добро, яке Він нам посилає кожен день. Ну і текст, який я хотів би прочитати зараз, це Якова, розділ 5 із 7 віршу. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа, ось чекає землероб дорогоцінну плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній і пізній. Довготерпіть же і ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Короткий текст, і я хотів би звернути деяку увагу на деякі наші тут моменти.
Особливо тут Іаков закликає і говорить про довготерпіння. Браття, каже, довго терпіть. Для чого терпіть? До приходу Господня. Терпіть, поки прийде пізній дощ. І для того, щоб дочекатися, коли Бог зробить всю свою справу, як суддя. Довготерпіння, ви знаєте, що це один із таких барометрів, який показує нам наш духовний стан. Довготерпіння, воно має велике значення для нашого духа і для нашого серця, для нашого служіння. Це стан духа, коли воно допомагає нам переносити тягарі, трудності, гоніння за Христа. Мені особливо понравився один такий, якби, вираз чи оприділення відносно довготерпіння. Під словом довготерпіння ми можемо розуміти про те, що людина, вона знаходиться в такому стані, як вона спокійна, лагідна, тобто кротка, вона необразлива, вона опановує стан серця і розуму, і волі серед обставин, які викликають природне роздратування. Іншими словами, в нашому житті багато є моментів, які нас реально, природно вони роздражають. На те є причини. Но людина, яка має в собі довге терпіння, це той чоловік, який опановує оцю ситуацію. Другими словами, він контролює ситуацію. Не обстановка, якби володіє нами, не вона диктує нам нашу поведінку, но довготерпіння диктує нашу поведінку при любых ситуаціях. Воно допомагає нам володіти і опановувати або контролювати любые ситуації, безвиходні, сложні, страшні ситуації, які ми думаємо часто, що буде далі і так далі. Іменно людина, яка має довготерпіння, вона має в собі оці надзвичайні благословенні якості. Він говорить, що, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Є тут вказано, що За дощ ранній і дощ пізній. Ви знаєте, що от перед нами брат Максим говорив за подяку, за те, що маємо добрий врожай, коли є хліб вродив, коли земля вродила. Землероб працює від весни і до осені. Він вкладає все, і він проявляє терпіння. Іншими словами, його нема виходу. Його немає виходу інакшої поведінки. Він працює і терпить, і чекає, якщо особливо там, де немає полива, щоб з неба був дощ. А дощ – це життя, а дощ – це благословіння. Но є дощ ранній і є дощ пізній. Знаєте, є така, якби, доктринальна думка, що ранній дощ – це був на ранню церкву, а пізній дощ – на пізню церкву. На жнива, коли от ми говоримо про жнива. І все залежить від того, що я чекаю і про що я молюсь. Ви знаєте, ми живемо в нас цей тривожний час, і багато тривог в серці. Ми розуміємо, що Біблія нам говорить про останній період часу, про те, що будуть війни, про те, що буде голод по місцях, про те, що будуть землетруси, про те, що будуть багато стихій. Ви знаєте, що прийде Антихрист, і от малюється отака картинка, якби майбутнього. Но я хотів би сьогодні на основі цього місця, якби запитати всіх нас, чи у нас є у цій картинці місце для пізнього дождя? Що ти чекаєш? Події останніх днів, да, вони прийдуть. Буде біда, вона прийде. На що я чекаю? Оцю біду, оцю війну, оце все, що прийде на землю? Чи все-таки я ще щось можу інше чекати? І Біблія говорить про цей останній дощ. І ви знаєте, він дуже важливий. Останній дощ, він важливий перед тим, як мають бути жнива. Він має підсилити врожай повністю, дати всю силу для того, щоб врожай був найкращий. Господь в своїх планах передбачив цей останній дощ для церкви, для своїх, коли прийдуть оці останні жнива, масштабні жнива. І ви знаєте, щоб так не було нам сумно або якби страшно майбутнє, у мене є одна добра порада для Божої церкви, для всіх нас. Давайте ще ми знайдемо місце в оце майбутнє і впишемо туди, як у Біблії говорить про цей пізній дощ. Чи бачу я картинку пізнього дощу на землю? Я її хочу бачити. Я молюсь сьогодні про це кожен день, щоб Господь послав цей пізній дощ на цю землю.
Але для цього треба, ви знаєте, щоб в нас було оце довготерпіння. Правильне терпіння, правильне відношення з Богом і правильне відношення один з одним. І коли в нас ще є оце майбутнє і оця така задача і робота, ви знаєте, ми трошки по-другому можемо дивитися на наше майбутнє. Відносно пізнього дощу є отаке слово. А ви, сіонські сини, радійте та тіштесь Господом Богом своїм, бо вам їжі Він дасть на спасіння. Найперше, пішле вам дощу, дощу раннього і дощу пізнього. Бог через Іоїля пророка дає цю пораду. Ви радійте і тіштесь. Тоді, коли в Ізраїлі були багато тяжких часів, коли Бог судився з Ізраїлем не раз, но було місце і для такого. Я от за це хотів би сьогодні звернути нашу увагу. Нехай буде в нашому серці оце місце. Бачить оцей пізній дощ на Spokane, пізній дощ. Не то, що ви знаєте, в наших устах, я це часто чую. Ну і сам в деякій мірі підтверджую це. Якщо Америка не покається, вона що? Пострадає. Це правда. Но є ще одна деталь, що ще Бог хоче і на Америку послати цей що? Пізній дощ. Ще Бог хоче послати цей пізній дощ куди? На Європу, на Азію, на Африку. І це правда. І ви знаєте, коли ми побачимо це нашою вірою, і коли ми признаємо це слово, що воно є, і це роль церкви. Ви знаєте, не в світі про це будуть молитися, не вони це будуть бачити, не вони про це можуть знати. Це наша роль, це наша позиція, це наше значення. І ви знаєте, Біблія говорить, каже, що радійте. Да, ви знаєте, від цього може прийти велика радість. Коли я побачу пізній дощ, коли я побачу велике пробудження, коли я знаю, ще мільйони, мільйони душ прийдуть до Христа. Перед тим, як зійдуть стихії, як все це зруйнується, як все воно, як кажуть, перестане бути. У Бога ще є і такий план. Слава Господу! І тому, нехай ви знаєте, дайте ми також і це побачимо. Є у пророка Ієремії 5:24 таке слово. І не сказали вони в своїм серці: біймось Господа, нашого Бога. Брат Валера говорив за той момент відносно голоса Божого, да? От не хочуть слухати, не мають Божого страху порой, так? І тут Бог говорить. І вони сказали, В своєму серці не сказали, іншими словами, не сказали друг другу: біймось Бога. А для чого? А написано далі так. Який дає дощ, дощ ранній та пізній часу свого, стереже нам уставлені тижні для жнив. Бо останні жнива, вони в Божих руках. Но Богу надо хто? Женці. Но є ангели, вони свою місію виконують, но є ці працівники на ниві Божій, будемо так краще говорити. Хто готовий піти, принести Слово Боже сьогодні. Перед оцими стихіями, перед оцими розрухами, перед оцими катастрофами. Я вірю, у Бога є цей час. І у Бога є ці люди. Для цього є Божа церква. Для того і це ми є. І тому, ви знаєте, каже, що... А ми скажемо, що? Брати і сестри, я знаю, що в нас була пандемія. Агресія Росії в Україні – це страшна війна, це велика смута. Багато інших тривог іде в серці. Но Біблія говорить найперше, що? Бійся Бога! Його бійся, Йому служи і чекай Божого дождя. І Він буде з нами, слава Господу. Праведник не буде в пустині. Праведник іде пустиня, там оазіс, там є Божий потік. Слава Господу! Це наша позиція, це то, хто ми є. І де б ми не прийшли, куди б ми не прийшли, через нас буде йти Божий потік, Божої води і Божої благодаті. І далі у цьому тексті, який я зачитав, Біблія говорить, каже, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Оця концепція Божого порядку. Незалежно, ви знаєте, що відбувається в цьому світі. Ми оцю Біблію читали вже Новий Завіт, особливо 2000 років. Читають. Були війни, були голодомори, були, знаєте, пандемії, які нищили Європу, були тисячі війн, були Перша і Друга світова війна. Но слово це було й тоді. Так і сьогодні, брати і сестри. Воно що каже? Біблія говорить про те, що зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Господь, Він близько. Наше серце нам треба укріпити. Чим укріпляємо серце? Ми добре знаємо, що фізичне серце, щоб укріпити або здоров'я, треба правильна їжа, чиста вода і правильний образ життя. Тоді організм може укріплятися і він правильно функціонувати. Но неправильна їжа або отруєна вода приносить що? Велику проблему для життя людини. І в тому є проблема. Чим ми укріпляємо наше серце, наше духовне життя? Ми укріпляємось в благодаті Ісуса. Слава Господу! В нас є чим укріпляти, є Божа правда, є Божа любов, є Божа красота.
Боже добро, яке дається нам, і ми їм укріпляємося. Но, ви знаєте, ми живемо в час інформатики. І сьогодні, відкривши комп'ютер або телефон, ми отримуємо масу інформації. Багато неї отруєної ведеться пропаганди, злої, ужасної пропаганди. Шановні, давайте будемо розрізняти, коли ми читаємо і слухаємо, і де сіється ненависть, злоба, клівета, чорнота. Якщо я сьогодні, як християнин, прийняв цю інформацію в своє серце, то аж ніяк не відбувається так, як тут написано. Зміцніть своє серце, бо день наближається. Укріпляється в Господі. Но якщо я сьогодні в цьому світі, коли прийшла обман, і я прийняв своїм серцем, завтра я прийму ще другу неправду, і велика небезпека моєї віри забезпечена. Спотикнуться осталось недовго, упасти осталось недовго. Обман сатани проработає і далі. Через те Біблія говорить, щоб ми укріпляли себе, своє серце перед приходом Господа, як? Правдою Божою і силою Господа нашого Ісуса Христа. Далі написано, що, браття, не нарікайте один на одного, щоб вас не засуджено, і он суддя стоїть перед дверима. Ви знаєте, що Бог є суддя. І ми це давайте не забудемо. Бог є праведний суддя. Написано, він стоїть перед дверима, що це означає? Коли є друге місце, ми читаємо, там є написано так, що коли оце все ви будете бачити, то що? Знайте, що він перед дверима. Це знак. Це знак, що вже ось осталось відкрити двері і зайти. Ви знаєте, суддя, коли він ж не заходить іззаду, коли ведеться суд. Він заходить з цих дверей. Там двері. І примерно тут, де кафедра, він приходить сюди. А всі там сидять. Ті двері дуже близько до цього місця, де відбувається вже суд. Біблія говорить, що він перед дверима. Ви знаєте, сьогодні ми не судді, але нам Бог дав право розрізняти світло від темряви. Є суддя. І він осудить всіх і вся, поставить на своє місце. І в нас є козир, сильний козир, що Бог суддя в цьому світі, і Бог буде судити всіх. Но є ще один момент, де апостол Павел, він говорить, що суддя праведний, що? Дасть мені що? Нагороду за його життя, за служіння, за його працю. Ви знаєте, буде два суда, будемо так говорити. Один суд, свого роду нагорода, як судді, знаєте, судять цих, хто виступає на змаганнях. Вони оцінюють, порой оцінку дають, хто переміг. Кого поставить на перше місце, кого на друге, кого на третє. Це один суд. А другий суд, коли судять в тюрму. Це два різних суда. І один же той Бог одним дасть нагороду, а одним дасть осудження на віки вічні. І питання сьогодні стоїть, в якій стороні, де я буду перед цим суддєю. Але він, Біблія говорить, він уже стоїть перед дверима. І в псалмах написано, Бог суддя справедливий, і на злого він щоденно що? Гнівається. Біблія говорить, щоб ми боялися робити зло. Бійся Бога, що це означає? Ти маєш тверезий розум і серце бояться робити зло. А чого? Бо Бог є суддя. Ми не обманемо нікого. Ми самі себе тільки можемо обманути. Ну Бога не обманемо. Ближніх можна обманути, но Бога ніколи. Шановні. І через те нехай Господь благословить нас і укріпить. І я хотів би ще раз, ви знаєте, якби закликати в плані майбутнього. Зосередити нашу увагу на те, що Бог хоче зробити останній час через свою церкву у цьому світі. Ми Божий інструмент, ми Божі слуги, ми Божі діти, ми Божий народ, ми Його церква, ми стовп правди, ми світло серед світу, ми сіль серед того, що все портиться і розкладається. Оце наша позиція. Оце то, для чого Бог призвав нас на цю платформу Божої церкви. Світильник ставиться де? Не під столом, не під кроваттю. Він стоїть і світить. Це наша позиція. І я розумію, що ми порой можемо не світити, коли обман світу в моєму розуму і в моєму серці. Я не буду тоді світильником. Я зливаюся з темрявою, яка є в цьому світі, і не розрізняє лівої руки від правої руки. Но Божий народ призваний, як ніколи, чим глибша темрява, чим, кажеться, більший хаос, якраз шанс для церкви і шанс для кожного з нас передати Божу правду і поділитися спасінням, яке Господь дав нам і дарує кожному, хто сьогодні прийде до Нього. І Господь кличе багатьох. І Господь Бога є, знаєте, план спасти ще мільйони, мільйони душ. Йому треба працівники сьогодні. Біблія говорить, за останній ж Христос каже, ще тоді сказав, підніміть очі, побачте, каже, ниви побіліли, вони дозріли.
Ви знаєте, що томить моє серце? А я не успів заробити, о, не успів, може, ще хату добру збудувати. Ні, будуємо, не, каже, їли, пили, будували, <laughs> поки не прийшов потоп. Так буде і пришестя Сина Божого, но разом з тим бажання серця. Знаєте, це дуже благословенно, коли ми сьогодні, як Божа церква, наші оці орієнтири сфокусуємо ще більше на те, щоб в час смути принести Євангеліє. Ви знаєте, у тій злій війні, яка йде в Україні, є одне добро. Велике добро. Зараз багато людей ще більше наблизилось до Бога. В церкви стали йти толпами. Люди стали молитися, які ніколи не молились. Тих насмішників, які колись десь так себе спокійно, вільно почували, задрожали колінця і руки, і вони стали Бога взивати, молитися. І люди спасаються. І церква там працює. І церква несе Євангеліє. І проповідується Боже Слово. І Бог обіцяє оцей пізній дощ. Я чув не одне пророцтво і персонально сам пережив. У 2004 році Бог особливим образом проговорив моєму серцю, що прийде дощ, сухе місце стане ставом, а місце шакалів, де вони спочивали, буде місце руїною. Мої очі свідки, місце шакалів стало місце руїною, а оце сухе місце – наш край. Ви знаєте, там було в нас 1% євангелістів, ну 2%. Хіба це багато? Це не так багато, брати і сестри. В Україні було найбільше євангельських християн по всьому Радянському Союзу. Но це такий маленький процент. Бог готує пізній дощ. І там покаються мільйони, які прийдуть до Христа, і не тільки там. Бог пробудить і Європу, і навкруги буде пробуждати. Через коли церква Божа прийде в належний стан, вона встане і піде, і вона принесе оцю, ви знаєте, от серед оцього смути, оцього хаосу, яка прийшов, бо була велика безпечність, була велика задоволеність життям. Вони не нуждались сьогодні в Господа. Маса народа по Європі кругом. Але сьогодні Бог стукає і тривожить серця. Чи я готовий? Чи я готовий почути оцей голос, за який брат говорив? Чи не буде для мене тягарем, як Бог скаже, остав оцю сітку, остав оцю лодку, встань і поїдь. І відкрий уста свої, поділись тим, що чого я тебе учив тут день і ніч, можна сказати. Кожну неділю я тебе тут учив, місяць за місяцем, рок за роком. Що ти навчився? Що до тебе дійшло? В твоєму серці що сидить? Які пріоритети ти поставив?
І кому далі хоче служити? Мамоні чи Богу живому? Серед нас є сестра Кристина. Ви знаєте, нам треба більше таких сестер. У нас є браття, місіонери. Нам треба більше сьогодні. Наша церква має бути, із нас сьогодні тут половина тих місіонерів, а половина їх спонсорує. І це правда. І тоді Бог так благословить, що це ми ніколи не уявляємо. Наскільки це може бути сильно, реально і благословенно. Ось оце, знаєте, майбутнє, яке я рисую собі і малюю і стою на колінах перед Богом. Ми з Колею Руденко і Інна, ми зареєстрували місію. І зараз, по той причині, що менше я в церкві, і ми стараємося відвідати багато американських церквей, щоб ми наладити деякі контакти і відносини. Ви знаєте, я для себе побачив дуже інтересних багато вещей. Я здивувався, скільки ще багато народу, навіть в нашому Spokane, ходить в церкву. Я би хотів хоча б стільки процентів, щоб було там, де сухе місце ще, де Бог хоче, знаєте, це повне зробити, напоїть повністю, як ніколи. Наша земля суха. Там атеїзм пройшов 70 років. Там колись цей імперіалізм, цей от, знаєте, православ'я, як душило євангельський рух, де не було свободи. І от ви знаєте, що там каже, що ти, каже, чуєш? А він каже, я чую, він ще не видно, но далеко, но я вже чую, що? Шум дождя. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні почули оцей шум, да, його ще почти не чутно. Оцей хмарка, вона чуть-чуть на горизонті. Но я вам можу сказати іменем Господнім, скоро ця хмарка перетвориться в сильний, як кажуть, хмари, эти тучи, которые накроют землю, и прольется этот благословенный божественный дождь. Слава Иисусу! Это желание, это молитва і це бажання. І я закликав би, давайте ми зараз помолимося. Нехай Бог благословить церкву, благословить нас, укріпить, поможе. Мать, якби, знаєте, оцю задачу, яку нам поставив Христос, нести і проповідати Євангелія і передати правду Божу, те багатство, ту красоту, того Ісуса, якого нам дав Бог. І ми прийняли це за free. Він заплатив ціну. І Батько в любові дав нам Христа. І ми сьогодні маємо Його, і ми живемо Господом. Да благословить Господь. Ми склонимо наші коліна.